Довго шукала вихід в онлайн. Я працювала тренером в залі. Я шукала різні способи. Я купила була курс по тому, щоб створювати свої міні-курси, міні-програми. У мене не вистачало ні досвіду, ні знань, куча страхів, я не знала, що робити. Я побачила рекламу. Коли я поспілкувалася вже з менеджером, я вже прийняла рішення, що да, мені це потрібно, подивилась відгуки. І коли я почала працювати, коли я зайшла в програму, я відчула, скільки енергії. Оце ком'юніті, яке тебе підтримує постійно, це взагалі. Дають тобі поради, допомагають, підтримка. І ти з кожним разом бачиш, що в тебе все-таки виходить, і це, це дуже-дуже сильно мотивує. Зараз у мене на даний момент чотири клієнта, яких я веду постійно. Також у мене додаються нові клієнти. Перша клієнтка у мене буде вже з першого числа, вже домовились. Зараз в обробці ще один клієнт. Скільки я з цього маю? Різні чеки. Деяких клієнтів я вже починаю брати за три місяці за період ведення. Ну, я за місяць рахувала, що десь до, до п'ятисот доларів у мене в місяць виходить уже з клієнтів. При тому, що я ще паралельно формую продукт, паралельно ще навчаюсь. І я не ставлю зараз високі чеки, тому що я хочу вже отримати кейси, бо я нуля, нуляче зайшла. Тому я зараз напрацьовую кейси і вже потім буду підвищувати чек. Так мені комфортніше. Чим більше ти йдеш і робиш те, що треба, тим більше в тебе виходить. Головне – це йти в страхи і працювати. Кожен день потріш, по чуть-чуть і не відкладати на довгострок. Що, що, якісь плюси, та багато дуже плюсів. Я не знаю. По-перше, я побачила, як працює система. По-друге, я почала трошки більше, краще розбиратись в продажах, психології людей. Ну і найголовніше, напевно, це те, що змінилось моє бачення, змінилось мій мозок, трансформується постійно. Коли у тебе змінюється мислення, то змінюється все навколо. І я скажу більше, що з того моменту, як я прийшла в спільноту, в мене змінилось не тільки там заробіток, кар'єра, а моє особисте життя, тому що я стала більше себе поважати. Мої друзі бачать, як я розвиваюсь, теж компліментів роблять дуже багато, говорять, що ти класна, в тебе все виходить, дуже класні рілси, тобто є така ого, мотивація, така впевненість пішла. Тому, да, трансформація отак. <laughs> Найперше я пораджу, що е, якщо ти не спробуєш, то в тебе ясно, що нічого не вийде. І ти в страхи брать і робить. Якщо у тебе є ціль, то йти і досягати цього. Ну, ясно, що ти можеш пробувати і сам. Ну, я пробувала сама, <laughs> у мене не вийшло. В спільноті набагато комфортніше, дуже екологічно, підтримка, все по полочкам розписано, постійно на зв'язку, якщо там якісь питання є, тобі допоможуть. Тому я рекомендую <laughs> від чистого серця.